Так, друзі, записую відео, як активувати електронний гаманець в кабінеті B-epic. Заходимо на людину, яку тільки зареєстрували. Вписуємо логін в пароль і входимо. Обов'язково перевіряємо обліковий запис. Мій обліковий запис. Через три крапочки зліва, ви зрозуміли. Дивимося, тут має бути обов'язково заповнений податковий ідентифікатор, тобто номер. Ви можете вписати від одинички до нуля. У мене вже внесений, обов'язково зберегти. Окей. Тепер три крапочки на горі і заходимо в заробіток. Мій гаманець. Підтягуємо донизу, поки що грошей внутрішніх немає. Новий профіль зняття. Натискаємо. І тут є, бачите, активувати свій обліковий запис електронного гаманця таким вираженим голубеньким кольором. Натискаємо на цю силочку. Перевіряємо всі дані. Воно підтягується. І зареєструйте, синя графа. Так, є, створено. Вітаємо. Далі знову заходимо три крапочки. Заробіток, галочка, мій гаманець. Підтягуємо донизу. І знову натискаємо новий профіль зняття. Дивіться, ім'я профілю ви маєте вписати логін тої людини, того кабінета. От. Авантюрін в мене. І вписуєте пароль. Ну, пароль, напевно, вашого кабінету до 6 цифр. Потім повторюємо пін-код. І тут має, бачите, написано то, що ми зробили до того, тут вписався електронний гаманець iPod, напевно, так. І продовжити.
Є. Обов'язково підтвердити і створити. Є. Ваш новий профіль успішно створено. Коли тут з'являться внутрішні кошти, тут покажеться сума, і тут з'явиться друга строчечка жовта, де буде писатися «Перевести гроші іншому користувачу». Поки коли тут по нулям, цієї строчечки немає. Все. Ви активували електронний гаманець. Я вас вітаю, бажаю активного росту.